Сьогодні я готую легкий салат з копченою куркою та болгарським перцем. Для цього мені потрібна копчена курка, болгарський перець, кукурудза, зелень, майонез, сіль, перець за смаком. Підготую курине м'ясо та нарізаю його соломкою. Далі нарізаю соломкою болгарський перець. Болгарський перець додаю до куриці, далі всипаю кукурудзу. Нарізаю зелень та додаю до салату. Все ретельно перемішую, додаю сіль, перець за смаком і майонез. Це дуже легкий та смачний салат. Всім бажаю смачного!
Всім привіт! Давно я не викладала відео вже на ютубчик. Ви знаєте, була трохи прихворіла, два дні лежала, от, а потім якось було не, не до відео, коротше кажучи, не було в мене часу. А зараз, думаю, познімаю трошки, збираємось на нову пошту, мені потрібно отримати посилочку і трошки закупитись продуктів, тому що в хаті вроді і є що їсти, знаєте, а з іншої сторони хоч шаром покоти. Так, нема ні зелені, нічого такого немає, тому збираємось. Треба зробити закупи і забрати посилочку. А там посилочка, е, скільки? одинадцять, одинадцять кілограм. От, так що мама поїде на скутері, щоб потім на скутером привезти цей ящик, ту посилку. Ну, а я вже пішком. Знаєте, коли купляли скутер, купили тільки один шлем. Я тепер жалкую, що немає іншого. Так би сіла б і поїхала. А так у нас без шлема не можна, да? Не можна ж? Не можна. Так.
Зачем неприятно.
Та ну да. Що я вам хотіла сказати? Я вже весь зимовий одяг сховала. Достала наверх, значить, поближче достала весняний одяг. От, вже всю обув зимову перемила, склала в ящики, заховала. Що ви думаєте? У нас мінусова температура, і у нас вчора навіть пішов сніг. Я сьогодні все знову достаю, одягаю все знову на себе, тому що зараз три градуси тепла, хоч і пишуть, але дуже холодно. Вчора ми виходили з мамою, бо вночі було мінус п'ять, то ми вчора ввечері накривали всі квіти. Значить, ну як всі квіти? Те, що у мене повилазило, це тюльпани, гвоздіка, там десь трошки нарциси. Коротше кажучи, понакривали вчора і це. Так оце і я. Заховала зимовий одяг, тепер, <laughs> тепер достала. Так, ладно, пішли ми на нову пошту.
Пар костей не ломе. А коли холодно, о,
Це точно, що мам пар костей не ломе. Хай лучше буде жарко, чим отака от холодина.
конечно.
Я теж за тепло. Бо я, бо я тепло, я теплолюбива людина.
Я тоже так, хай лучше буде. А я оце думаю, я не замерзну так.
Ну, я не знаю.
В одному світерку.
Не знаю.
Та воно вроді мені не холодно, та курточка не холодна.
Ладно. Ідемо з нами. Вітер прямо в обличчя. О, дружок, давай гавкай. О, наче не дуже холодно сьогодні. Ну, плюс чотири, я тільки що вийшла, глянула, плюс чотири. Але цей вітер такий холодний. Вчора поки накривали... Ага, ти ще погавкай. Вчора поки накривали агроволокном квіти, от, в мене так руки померзли страшне. Але ввечері, правда, холодніше. Так. Сьогодні мама питає, що ти будеш готувати їсти? Взагалі не знаю. Взагалі не знаю, що його готувати. У мене є там один такий салат, хочу приготувати салат. Може, щось такого хочеться. От, ще що хочу. Вчора сестра, вчора спілкувалася з сестрою, вона каже, буду робити ці кабачкові оладушки. Каже, я люблю дуже. А я кажу, подивися, на моєму каналі є смачний кабачковий рулет. От, ну, коротше кажучи, тепер сама йду і думаю, чи також оладушки зробити кабачкові, чи рулет зробити. Коротше, такі в мене думки в голові. Пишіть, дівчата, може, ви щось цікаве готуєте та смачне. Може, я щось придумаю. Я сьогодні буду салат готувати.
Так, ладно, бо так не, незручно. Ще вітер, все волосся, все лізе оце в рот. Все.
Це у нас вчора сніг пішов. Спочатку потихеньку, потихеньку, потім пустився дуже великий, такий, знаєте, лопатий. Я навіть думала, що ну все, зима до нас повернулася. Коли ні, на вечір все утихло, крім вітру, звісно, але снігу вже не було. Зато ввечері був дуже гарний захід сонця. Рожеві хмаринки, я це також відзняла і вам зараз покажу.
А в АТБ квіти. Гіацинт і нарцис. Нарцис триста дев'ятнадцять, а гіацинт взагалі немає ціни щось. Нема. Такі ніжні-ніжні, маленькі-маленькі нарциси. Гіацинт гарний. М, да. Так, ладно. Іду.
Іра, а що це саме, емочка или елочка?
Да.
Що більше?
Зараз.
Тому що в мене оце ето, а вони здорові.
Виставили на продаж саджанці і черешня, і абрикоса. триста тридцять, триста двадцять, двісті дев'яносто. А черешня почем? двісті дев'яносто черешня. Ми якось купили були черешню, червона, здорова, а вона виросла, звичайно, жовто-червона. І така. Так, а тут ще, а там воно груші, яблука. Яблука сто вісімдесят. І віники навіть в продажі є. Троянди. Ой, а тут скільки троянд? Чи що це таке? Це ж... А, ні, це не троянди. А, ні, це троянди. Троянди вісімдесят, сто п'ятдесят, сто двадцять. Ви подивіться, які гарні лілії. Обалдеть, яка красота. По шістдесят гривень.
І гладіолуси по двадцять гривень. Ой, я, наверное, зараз куплю щось таке. Троянди он. Ой, ну лілії взагалі класні. Десь там моя мама у них скупляється. Я так швидко вожу.
Ти ж теж.
У нас з цією посилкою, от я Іра отримала посилочку, у нас з цією посилочкою ціла катавасія. По-перше, тут дуже велика вага. По-друге, я кажу: мам, сядеш на скутер і привезеш. А вона їхала.
Іра, не треба мене винуватить, Іра. Зачем ти мене винуватиш?
Я не винуватю тебе, ні в коєму случаї.
Ти мене винуватиш в чому?
Ні. Вона сіла на цей, на скутер, почала їхати. Воно почало это, не розбилося.
Ні, Іра, не розбилось.
Слава Богу. Ну, короб...
Тільки землю треба.
коробка воно порвалася. Да-да-да. Ну, правильно, все на плитку, молодець.
А куди?
На землю.
Іра, то змететься та і все.
А я йду, дивлюся, скутер лежить. Мама встає.
Ну і все.
Этот э, нас, фільтр, чи насос, чи фільтр лежить.
А ти ж тільки коробка порвала.
Ой, девочки, заказала этот пісочний фільтр, знаєте, як ото кажуть, про сані надо думати летом, а зимою надо думати про те, що басейн, буде сезон басейну, я замовила фільтр, м, значить, пісочний чи піщаний.
Все нормально. Ну, конечно. Тут нет, тут же ничего не это воно.
От, так що это. І ми трошки, я вам скажу так, е, зглупіли чи протупіли, потрібно було замовити доставку.
Да.
Мам, це не так було.
А як воно було?
Це було отак.
Сюди?
Ось сюди, отак от.
М.
Ой, ну якось там.
Знаєш, із...
Переверни, переверни.
Та ні, ну. Знаєш, із-за чого воно це саме?
Так що это?
Знаєш, із-за чого воно це? Е, воно з це почало піпкати, а я думаю, та воно ж руль не покрутиш, ти ж якби це, я б вивернула, а руль це саме, і воно раз і впало.
Ну да. Ну да. Такий насос. Ну а що? Я так подумала, подумала, скоро буде сезон. Ну як скоро? Через пару місяців скоро. Але про...
А це що таке, Іра?
Але поки зараз е, знижки йдуть, не знаю, розпаковувати, дивитись.
А це не пісок вони тут додали?
Ні, мам, пісок покуп- купляється окремо.
А що ж тут? Прицандалля разне.
Ну да, разні ті фіндіклюшки.
Це ж, мабуть, тут дає таке собирати, да? Це нормально.
О, такий насос. Зараз в інтернеті на них поки знижки чи скидки, чи як сказати, я замовила. Зараз він е, одну ціну стоїть, а літом це буде трохи дорожче. Тому я замовила зараз.
Так, ладно, пішла я робити розпаковку.
Подожди, а це, мабуть, компресор воно, да, качає?
Мам, ну це сам насос. Сюди засипаєш пісок.
Ось сюди пісок, да?
Ось сюди, да. Сюди засипаєш пісок, потім верхушку вставляєш, закрутиш. На оця штука, на оцю штучку, на оцю,
Ну.
вставляється оцей бочонок.
Так должно ж так яка-то резинка должна бути, щоб воно ж это.
Мам,
А, ось резинка. Чи що це?
нет, нет.
А як?
На оцю штучку вставляється е, оцей бачок.
А, і прикріпляється ось воно, бачиш?
От, і воно ста-, ста-, да, надо ставити його на тверду поверхність. У нас плитка у дворі, то нам это. От. Потім тут трубочки підсоєдняються. Уже дівчатки, мальчики, я знаю, чи вам ця інформація, але показую, як є, знаєте. От, підсоєдняється оцей моторчик, такий називається, що ганяєш воду.
А, ось як, все. Ну, да, що качає.
Да. Все випускає через пісок.
А ось сюди, що всередину тоді.
Значить, треба купити кварцевий пісок.
Іра, ось сюди, що все- ось сюди.
Мам, там вода буде стоять.
А, вода, да?
Вона буде переганять, конечно.
А,
Отакий насос.
ну ладно. Так може воно так і стояло, а я його это.
Ні, воно не так стояло. Я коли розкривала на пошті, дивилася посилку, воно не так стояло.
Подожди, Іра. А, да?
Так, ладно, виключаюся. І всі хочуть на руки, особливо Ляля. Особливо Ляля хоче на руки. Да, особливо Лялечка. Ти що, скучила за мною? Мене не було три години, а може менше навіть. Ти що, скучила за мною, Лялюсь? Отака любов. О, ти так мене любиш сильно-пресильно, да? М-м, я тебе теж люблю. Я тебе теж люблю, сильно-пресильно тебе люблю. Сильно-пресильно тебе люблю. Давай, Іра буде зараз роздіватися та робити розпаковку. Щас піде воно это. Фух. Е. Ладно, давай, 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 мій пупс, давай. Так, розпаковка. До речі, вам подобається така рубрика чи ні? Тому що мені подобається дивитись, що люди купили, що цікаве, що смачненьке. Так, почнемо з моєї такої маленької торбочки, потім перейдемо на велику. Е, кріп, петрушка, салат. Це я в тебе брала. Такий гарненький, такий зелененький листя салата. Цибуля своя ще на городі, ну, напевно, така не дуже висока. Так, цибуля зелена. Е, один огірок. Чого один? Тому що я такий не сильно люблю. Я люблю той, що, знаєте, з пупиришками, а це такий гладенький, мені не дуже подобається, але так, знаєте, взяла на салат. Е, взяла такі вже не першої свіжості, але добре, що воно є. Три кабачка.
Одне написано королівське авокадо. Це вся моя їда, дівчатки, мальчики. Я перехожу на зелень. Ем, і два помідорчика такі взяла. Бо в мене ще черіки є, думаю, ці два візьму, вистачить. І гранату взяла. А це таке, знаєте, солодощі. Ізюм в шоколаді. І я люблю, признаюсь чесно, я люблю такі от жувальні гумки Харібо. Не тільки я одна таке люблю. Моя сестра теж таке любить. Ми це як в дорогу їдемо, а це як в Київ їздили, так я теж понабирала, так ми в машині сиділи їли. Так, потім я взяла золотий резерв, два сирочка плавлених. Хай будуть, може якийсь салат придумаю, у мене ще там тунець є в холодильнику, щось придумаю. Так, далі. Я оце два дні як боліла, і як уже виболілась, мені так захотілося жирних оцих смачних е, за, е, пірожен заварне. От. І я люблю тільки оці е, Б К К. Кажу, мам, поїдь в А Т Б, візьми мені оці заварні. Мені так, кажу, хочеться. Вона поїхала, а не було. Ну, от, коли я сьогодні ж в А Т Б, е, в А Т Б, значить, прийшла, коли бачу, з'явилася. Так я це взяла. Ну, як ото болієш, то щось такого, як захочеться. Так, перепелині яйця. Не поняла, а як це так вийшло, що одне яєчко випало? Ага, так. Розкрилося, одне яйцо випало. Перепелині яйця ми годуємо лялю перепелиними яйцями. У неї в раціоні одне яєчко. Чи в сутки одне яєчко, чи два яєчка в сутки, щось точно не пам'ятаю, дивитися. Хочу зробити салат, там копчена куриця, ну, в общем, побачите. І вже не хотіла йти в ковбасний магазин, взяла просто копчений окорочок в А Т Б. Освіжитель воздуха в ванну кімнату. Це я взяла три баночки, я собі взяла таких фрагаліна, шампанське в баночках, інколи собі таке купляю. Я це купляю, воно в мене це стоїть, стоїть, там захочеться. От. Ну, дуже зручно, знаєте, щоб пляшку цілу не відкривати, баночку відкрила, воно одне й те саме. Так, далі. Що далі у нас тут?
Взяла суміш отаку горіхового асорті взяла. Ну, це не А Т Б, це в магазині. Горіхового асорті тут, і тут і ізюм, і бачу вишня сушена, і ще щось таке. Чи два види ізюму. Ну, коротше, корисно і смачно. Далі. Ну як же без цього, дівчатки? Ну як без цього, як ми любимо посолонцювати? У мене така буде зараз довга розпаковка, я дуже довго. Так, морковочка. Звичайно. В квітковому магазині, дівчата, я понабирала гладіолусів. Два пакуночки. Так, це майонез взяла салатний на салат. Олійка, звичайно. Надивилися дуже багато інформації про рафініровану, рафініровану чи рафіновану олію. От. І мамі кажу, мам, кажу, не рекомендують, кажу, вживати, взагалі смажити на рафінованій олії. Там дуже багато всякої різної хімії, коротше кажучи. От. Це ж TikTok, понімаєте? <laughs> Тіктока понадивилися. І вже цього разу купили, звичайно, нерафіновану. Ну, подивимось, як, як воно і що воно. Не знаю, правда, неправда, дівчатки, інформація з TikTok. Що не можна користуватись рафінірованою олією. Так, творожочок раз. Творожочок два, це лялі творог. Це я буду робити млинці з творогом. Баночка Рогаліна. Я взяла три різних собі. Так, сливки взяла на блінчики мені треба. Молоко також. І цукор. Так, по-моєму, там ще одна сумка є. А, там шиї ми купили, і індюшині шиї купили, і голови для собаки. Все, більш сумок немає. Оце на сьогодні всі наші такі покупочки. Зараз швиденько все розбираю і буду займатися. Хочу зробити салат зараз. Ну і вам показати заодно.
Sublime. When above need you things you love to find, then you realize what's wrong with paradise. To get paid, you need to earn it every day. True, you gotta feel the light that shines on you.
Sure you will enjoy this view. Letting you through the front door of your soul. And all the
Да, він мене взяла перець з холодильника болгарський. Він мене вже неділю лежить в холодильнику, вже такий трошки підв'явший. Ну, нічого страшного. Зараз салат зроблю. От. Так що не звертайте увагу, що в мене на відео такий підв'явший перець. Зараз все одно поїм його. Зроблю салат. Так, я напевно,
Ти гарчала на мене? Гарчала? Да.
конечно, гарчала, каже Ляля.
Гарчала на мене.
Конечно. Я ж девочка с характером, кажи. А как же? Надо ж показать, кто тут в доме хозяин.
Вона сьогодні гарчала вже на мене.
І на мене гарчала. Вон глянь.
Угу.
Делає.
Ти в туалет, може, хоче вона? Ти в туалет хочеш? На вулицю?
Ідіть на вулицю. Так, я, напевно, перше пустю рецепт салата, а потім уже влог. Да.
Пошли на вулицю писать.
Як буду монтувати відео.
Пошли? Пошли на вулицю.
Ладно, все, буду готувати. Дуже хочеться салатика. Виключила витяжку, щоб мене було краще чути. Ця тарілочка хоч і новорічна, але вона мені наскільки подобається, що я навіть нею користуюся і весною. Зараз сюди викладу листя салата і на листя салата викладу тоді свій салатик. Ну, типа презентувати вам гарненько, щоб воно виглядало на ютубі, щоб гарненько <laughs> виглядало це все. Так, листя салата зараз майже вже обсохли. От. Я вже трошки скуштувала, салат дуже смачний, дівчата, тому готуйте, не пошкодуєте. Це реально смачний, він такий легенький, знаєте, тут і цибуля зелень, зелена, і петрушка, і перець свіжий, свіжий болгарський. Таке все, знаєте, зелень, вже, вже менше хочеться м'яса, більше хочеться зелені. Тому готуйте і буде вам також смачно. Так, ладно, буду прикрашати та буду далі знімати вам гарну картинку. <laughs> Все. Ну що ж, залишилося в мене тут пів апельсина. Я його зараз поріжу на скибочки і зроблю собі обліпихово-апельсиновий чай. Буде дуже смачно, дуже корисно. Зараз дольками поріжу апельсинку. То зазвичай в мене там мандарини залишаються, то я мандарини також додаю. Так, апельсинки це сюди бросаємо. Потім обліпіха. У мене вже тут трошки осталося. Так, щоб добро не пропадало, зараз сполосну.
Метро продається перетерта обліпіха, до речі, дуже корисна і дуже смачна. Солоденька. Так, сюди виливаємо. Так, далі пару ложечок чайних меду. А можна навіть і три, буде солодше, хто любить солодке. І заливаємо кипятком. Я тут трохи присіла, щоб мене було видно. Все, хай настається. Буде облепиховий чай смачним, заварним. Все. Всім бажаю гарного вечора, гарного настрою, гарного завтра дня вам робочого. От. До зустрічі на моєму каналі. Я буду зараз чаювати та монтувати відео. От. Все. До зустрічі на моєму каналі. Пока-пока. Чекайте на нове відео. Чао!